Уяви собі комп'ютер, потужний, новий, з найкращим залізом, але в ньому стоїть стара глючна програма Windows 98. І ти хочеш зайти в інтернет, а там просять оновити драйвера. Запустити нові програми видає помилку. Оновлення відсутні, залишайся в зоні комфорту. Оце і твоя підсвідомість. І якщо вона десятиліттями вчилася жити у бідності, то вона й веде тебе назад у бідність. Навіть якщо ти хочеш іншого, повір, вона зробить усе, щоб ти не вийшов на інший рівень, не оновився. Ти думаєш, що проблема у зарплаті, курсі долара, країні, але справжня проблема у твоїй прошивці, яку ти отримав у дитинстві і не оновлюєш її до сьогодні. Бо якщо всередині тебе стоїть голос «у мене нічого не получиться», гроші у багатих, щастя не в грошах, я не заслуговую на більше, то навіть якщо ти виграєш мільйон, ти все втратиш. Як? Несвідомо, через покупки, через страх, через самосаботаж. Як працює підсвідомість? Запитаєш мене. Ось 5 способів, як вона тримає тебе в бідності. Самосаботаж. Тобі пропонують підвищення, ти кажеш, я не впораюся, я не готовий, потрібно багато вчитися. Є ідея бізнесу, а раптом не вийде. Хочеш, відкрию тобі маленький секрет? Ти боїшся не провалу, ти боїшся успіху, бо він зламає твій внутрішній сценарій. Здивований? Так, є внутрішні програми, які, на думку підсвідомості, захищають тебе. А те, що ти не станеш успішним, підсвідомість не хвилює. Зате ти живий, вона тебе вберегла. Стеля доходу. У кожного є психологічна сума, яку він вважає нормальною для себе. У когось це 20 тисяч гривень, у когось 100, а хтось не заспокоїться, поки не буде мільйона. Тепер ти розумієш, чому чиновники крадуть, у них теж є така програма, а твоя програма максимум 30 тисяч. І жалітися на усіх. Якщо ти отримав більше за свою стелю, підсвідомість почне все зливати. Дурні покупки, ризиковані інвестиції, конфлікти, через які втратиш усе із часом. Програмування з дитинства. Ти чув у дитинстві, коли батьки, друзі говорили, у нас немає грошей, не для нас ті курорти, нам таке не світить, хоч би на хліб вистачило, і все. Це стало твоєю реальністю. Ти не аналізуєш, ти задумуєшся, живеш за програмою, яку отримав колись. Це було колись, а живеш ти зараз. Бідність – це зона комфорту. Так, дивно звучить, але бідність знайоме. Ти кожен день розумієш, що ти маєш робити. Вона передбачувана. Ти знаєш, як вижити, ти знаєш, як жалітись, ти знаєш, що тебе пожаліють. Все так знайоме для тебе, а от багатство – там незрозумілість.
Відповідальність, страх, самотність, ризик. Для чого це тобі? Оточення і сценарії. Усі навколо із твого оточення на виживанні. Головне, щоб не гірше, хоч би зарплату дали. Свою справу, та ти що? Оце підсвідоме підкріплення. Ти живеш у сценарії бідності, який нав'язали інші. Але ти не погодився, прийняв. Що робити? Переписати свою свідомість. Запиши негативні установки. Почни помічати, як ти сам собі говориш: «Я не можу, мені не світить, мені не дано». Запиши це. Подивись, це ж просто тексти, не істина. Перепиши сценарій. Замість «гроші зло» напиши: «Гроші – це енергія. Я заслуговую мати достаток. Мої ідеї цінні». Так, спершу мозок чинитиме опір. Але повторюй. Працюй із тілом. Тіло пам'ятає бідність, страх, холод, стискання в грудях. Навчи його новим відчуттям, розслабленістю, безпеці, відчуттю і гідності. Бо без тіла жодне переконання не зайде глибоко. Оточуй себе іншими прошивками. Дивись інтерв'ю з підприємцями, слухай фінансові підкасти, спілкуйся з тим, хто мислить інакше. Підсвідомість вчиться не з книжок, а через повтор і приклад. Ти не приречений, ти запрограмований. І цю програму можна переписати. Бідність – це не доля, це сценарій, який хтось колись написав, а ти просто продовжуєш грати роль. А тепер або ти її змінюєш, або вона тебе. Якщо текст зачепив, постав лайк. А в коментарях напиши, яку установку про гроші ти почув у дитинстві. Давай винесемо її на світло, бо в темряві вони тільки множаться.